Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні готуватиму рагу, запечене в духовці. Нам знадобиться одна частинка курячого філе, один середній кабачок, одна морквинка, половинка качана капусти, один великий помідор, одна цибулина, чотири-три середні картоплини, сто-сто двадцять грамів сметани, одна столова ложка з гіркою томатної пасти, пару зубчиків часнику, одна чайна ложка цукру, сіль та перець за смаком. М'ясо та всі овочі нарізаю середніми шматочками. В товстостінну каструлю або сковорідку викладаю м'ясо, обсмажую три-чотири хвилини на середньому вогні. Додаю нарізану моркву та цибулю і обсмажую одну хвилину. Додаю картоплю, кабачок, капусту та помідор, обсмажую ще одну хвилину. Минула одна хвилина, овочі молоді, вони досить швидко зм'якли та пустили сік. Тепер сюди додаю подрібнений часник, томатну пасту, сіль, перець та цукор. Також додаю сметану, перемішую і вимикаю.
Вогонь вже вимкнула, води не доливаю, бо ось тільки овочі пустили соку. Тепер відправляю овочі в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на сорок хвилин.